Перший принцип тренування, який допоможе зберегти вам здоров'я, це принцип мікропрогресу. Він особливо актуальний для тих, хто от подивиться це відео, він високомотивований, дуже активний, хоче всього досягнути, взяти зразу, закинути рюкзак п'ятдесят кілограмів на плечі і бігти з ним марафонську дистанцію. Це небезпечно. Мікропрогресія заключається в тому, щоб ставити собі невеликі цілі і потроху до них рухатися. Справа в тому, що під час такої нагрузки, під час там того, що, що більшість людей знає, бігу, під час тренувань в залі у вас розвивається кардіо, серце і м'язи. Вони адаптуються відносно швидко в порівнянні із кістковою системою. Під час марш-кидків у вас значною мірою нагружаються саме кістки. Вони теж адаптуються, вони теж розвиваються під нагрузкою, але це відбувається не так швидко. Якщо ви е, надто сильно захопитесь досягненням якихось цілей, які ви собі поставите, не оглядаючись на свій реальний стан здоров'я, це може призвести до травм, які будуть заживати вічність, і на це ще вам прийдеться потратити багато своїх грошей, чого, я думаю, ви не хотіли б. Тому ставте собі невеликі цілі і поступово їх добивайтесь. Існує п'ять факторів, які впливають на інтенсивність нагрузки. Це вага вантажу, швидкість руху, дистанція руху, складність місцевості і погодні умови. Ваша задача брати один із цих факторів і прогресувати е, лише у ньому за один раз. Наприклад, ставимо собі за ціль: цього місяця я збільшу дистанцію з п'яти до семи кілометрів, при цьому не треба збільшувати темп руху, не треба збільшувати вагу, вагу на плечах, не треба міняти маршрут. Якщо погода змінюється на гіршу, то теж це враховуємо і коригуємо мету на трохи легшу, тому що якщо це стало складніше, то, то це вже наступний фактор, який до цього приєднався. Не треба от брати все і зразу, ставити собі за мету, що цього, цього місяця або цього тижня я піду там на п'ять кілометрів більше, і ще й і пробіжу ці п'ять кілометрів, і там добавлю десять кілограмів ваги. Берете щось, щось за один раз.